Дорогі мої брати і сестри, люба Христова громада, зараз відбудеться таємниця Божої ласки, де через рукоположення архірейського найподіакона нашого Валентина зійде ласка Святого Духа. Ці слова, які промовляють іподіакони, це не є звичайна формула, в них великий зміст. Коли перший іподіак, що з лівої сторони стоїть, каже, звели, тобто дай згоду, то є звернення до пастирначальника Господа нашого Ісуса Христа, щоб дав свою згоду на відсвяту цього молодого будучого пастиря. Звеліте, це є звернення до вас, дорогі брати і сестри, Христова громада, щоб і ви так само дали свою згоду, але більше того, щоб ви молились за його, його пастирську працю. А звернення звели високопресвященстві владико, це значить, що високопресвященстві владико взяв відповідальність перед Господом Богом за цього молодого пастиря, на якого він, покладаючи руки, прикладає благодать Святого. Зворушливі слова архієрея в часі молитви Божественної благодать. Помолимося за нього, щоб зайшла, зійшла нього благодать Святого Духа. Це, дорогі браття і сестри, це наша спільна молитва. І ви моліться, дорогі мої, Господи, помилуй тихенько, поблагослови дорогу молодого пастиря. Це ми спомнимо дійсно і нашу велику апостольську традицію, де церква соборно приймає участь в хіротонії того, що бере тяжчий хрест служіння, бо тяжчий хрест життя свого служіння своєму народові, бо в присвяті на ієрея він буде знаменні слова чути від архіпастиря. Пам'ятай, сину, що ти перед Господом Богом маєш відповідати не тільки за свої гріхи, але й за гріхи довірної пастви. Щоби ти був наємником виноградарі Христом, що бачить вовка, що втікає, кидає свою паству, а щоб вірний був, щоб світив світ його перед людьми, його працею священницькою, що бачить добрі діла і прославляли Отця нашого, що є на небі. Дорогі Валі, вставайте тут, ви з того боку, кладіть руку на, на його на Господа, що поклони були душі праве коліно, і праве коліно сюди.
Слава Тобі, Христе Боже, апостолів похвало і мучеників радосте, що їх проповідь Тройця єдиносущна.
Ісаїє раді, діва мала в утробі,
І породила сина Еммануїла,
Бога і
чоловіка схід імення йому, його звеличаючи, діву прославляє. Три, дайте три поклони Божій милості мені грішному кадичаю.
Будьмо уважні.
Божественна благодать, що завжди немічний лікує і недостачу поповнює, рукополагає Божого Валентина, побожного іподіакона на діакона. Помолімось за нього, щоб зійшла на нього благодать Всесвятого Духа.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Дякую святим Кирие
Спокою, Господи, помолимось за владику нашого, за священника, за мир, здоров'я, спокій, за життя тіла, Господи, за раба Божого, Валентина, нашого Божого діакона, за спасіння Господи, помолимося.
Поклонялись хай вірі в чистім житті, за благодать, яку дарував отцю Степанові першому віці.
Господи, помилуй. Боже, за міста наше. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Заступи, спаси,
Хто хоче,
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Аксіос.
Axios, Axios, Axios.
Аксіос.
Axios, Axios, Axios.
Аксіос.
Axios, Axios, Axios.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Axios, Axios, Axios.
Чоловік архієрея править. Аксіос.
Так, так,
Іспола. Іспола.